На сьогоднішній день Сквирщина має великий потенціал і місто Сквира. Але, на жаль, на жаль, останні роки ми не почули, ми не бачили розвитку то розвитку. Дуже багато скарг на, на роботу комунальних служб. Сьогодні потрібно втілювати в життя програму «Питна вода». Сьогодні потрібно відновити постачання і хліба. Сьогодні потрібно забезпечити якість надання послуг в медичних закладах. І тому ці завдання я поставив учора перед новим керівником, перед новим головою адміністрації. Для мене дуже важливо, важливо, щоб громада сприйняла його як дійсно лідера і керівника. І сьогодні я це побачив і почув в залі, що є довіра та є довіра від голів сільських рад, від лідерів громадських організацій, від депутатського корпусу, тому що усім їм прийдеться виконувати. Я працювати за, і, я кажу, усувати ті недоліки, які є, не буду. І президент не буде приїжджати. Ми зобов'язані створити умови і дати поштовх, дати віру. Тому я сьогодні звернувся до лідерів громадських організацій, до депутатського корпусу, до опозиційних сил. Давайте відкинемо амбіції. Політики тут не повинно бути, тут повинно бути созідання, об'єднання і вирішення питань заради людей, які проживають на Сквирщині, заради того, щоб підняти рівень і стандарти життя. Життя на місці не стоїть. Дійсно, висуваються нові вимоги. Вимоги тільки щоб зробити так, щоб людям жилося краще і вирішувати ті проблеми людей, які є в тому чи іншому регіоні. І президент, і губернатор не повинен бути в кожному селі і вирішувати питання. Для цього є в мене представники. Да, я буду приїжджати, я буду зустрічатись, я буду приймати людей, я буду впливати, реагувати, допомагати, але за них працювати не буду. Тому це закономірно, життя йде і ніхто не присвоював собі посади на все життя. Якщо людина працює, є довіра людей в першу чергу і вирішення питань, людина буде працювати. Якщо немає довіри людей, мітинги, то мітинги і є проблемні питання, ви мені вибачте, я чітко скажу, я нікого не тримаю, прийдуть нові люди, які внесуть новий імпульс і нове бачення у вирішенні тих чи інших питань.